Російська армія продовжує обстрілювати місто та область з різних видів озброєння. Під вогнем, зокрема, опинилося село Кізомис та Інженерне. А в центрі Херсона від влучання російського снаряду пошкоджено навчальний заклад. Водночас сили продовжують контрбатарейну боротьбу, створивши плацдарм на лівобережжі Дніпра. Вони нищать командні пункти, склади, зброю та техніку окупаційних військ.
На прямому зв'язку зараз з нами Олександр Прокудін, це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Здоров'я бажаю.
Оперативна ситуація, обстановка, яка зараз складається на Херсонщині. От ми зараз зауважили в нашій інформації, що ворог використовує різні види озброєння. Чим саме відбувається влучання, наскільки вони руйнівні сьогодні?
Дивіться, вчора російські війська обстріляли десяток населених пунктів Херсонщини, не тільки ці три. Через ворожі удари пошкоджено з півтора десятки приватних будинків, багатоповерхівки, адмінбудівлі, освітній заклад, припортова інфраструктура, об'єкти критичної інфраструктури і господарські споруди та автомобілі. Б'ють з, от, від ракети, шахедів до ві пі ві дронів, ну і, звичайно, артилерія і все інше. Е, ну, це наше постійне так, буденне життя вже. По, о, вчора отримали поранення в Інженерному, чоловік, загиблий є в Кизомисі, також місцевий житель. І жіночка в Тягинці отримувала вибухову травму, струс мозку та контузію. Її також шпиталізували, зараз в лікарні знаходиться. Е, також вчора на виклик в тому же Кизомисі, де від ворожого обстрілу працювали рятувальники, приїхали, тушили пожежу, окупанти скинули на них вибухівки з безпілотника. Е, на щастя, постраждалих серед вогнеборців немає, але і автівка повністю понівечена.
Евакуація, пане Олександре, наскільки можлива, наскільки, навіть якщо можливо, чи люди погоджуються, тому що здебільшого просто відмовляються залишати свої будинки?
Да, евакуація у нас триває постійно і е, в низки жителів, низки населених пунктів погоджуються. Наприклад, на вчора це було двадцять чотири людини з області. Загалом вже виїхало сорок п'ять, більше сорока п'яти тисяч людей, серед них шість тисяч двісті дітей і чотириста шістдесят маломобільних осіб. І це <clears throat> постійно. От, наприклад, вчора е, такий ще важливий напрям роботи – це повернення наших дітлахів з тимчасово окупованих територій. І от не вчора вдалося евакуювати шістьох дітей, дівчинку та п'ять хлопчиків віком від п'яти до дванадцяти років. Через загрозу відправлення дітей на так зване оздоровлення, яке росіяни там організували, батьки нарешті наважились виїхати з окупації, адже були випадки, коли дітей забирали і не повертали взагалі додому.
Пане Олександре, евакуація, яка, на яку погоджуються люди, вона відбувається в межах Херсонської області, чи є можливість виїхати в сусідні області також?
Є можливість виїхати в будь-яку частинку Херсонської області і також будь-яку частину України. Нас приймають, наших жителів і на Хмельниччині, і на Київщині, Кіровоградщині, Миколаївщина, Одещина, Львівщина, Івано-Франківщина, і всюди є місця. Ми це публікуємо в наших телеграм-каналах, щоб люди погоджувались виїжджати, тому що є низка населених пунктів, в яких просто небезпечно і неможливо жити, тому що там немає світла, газу і води.
Ну і відновити це зараз нереально, правильно, через те, що постійно обстріли.
Нереально. Так точно.
Дякуємо, пане Олександре. Звичайно, вся Україна із Херсонщиною, зокрема, Олександр Прокудін був з нами на зв'язку, голова Херсонської обласної військової адміністрації.